Дбори та гайки, подіум та автомайстерня, майкап та карбюратор суміш з несумісного чоловічої праці та жіночої вроди це все про героїню нового випуску програми. Твій репортер Людмилу Семіонову. Яскравий макіяж, вечірня сукня та величезні підбори. Видовище для автомайстерні незвичне. Саме тут до фотосесії готується Людмила Семіонова – професійна модель та справжня зірка вчилища, де вчать автослюсарів. Помітно хвилюється, воно й зрозуміло. Це перша зустріч з фотокамерою Людмили після декретної відпустки. Вийшло так, що я пішла в і машинами треба надо займатися і дуже було заботно. Потім забереміна, ну і все всі та бросили. все элементы, которые нужны в работе. Фотомодель, в основном фотомодель, как раньше ну, требовалось в этом. Ну, сейчас надо навыки вернуть, фигуру желательно еще. До прежних размеров как бы я не сильно изменилась, но все же есть там и достатки. Були скидки та спалахи фотокамер. Не те про що мріє, фотомодель-механічка каже, здебільшого це робота наполягає робота важка. І не тільки фізично потрібно весь час тримати тіло у тонусі, а й морально. Столичний богемний світ не до смаку дівчинці з вольовим характером Людмилі Сіміонові з Луганська. Не зовсім комфортно, тому що ну как, в основному це вічності мене совершенно не понімає, тому я не знаходила обші язик, бо у мене була конкретна робота фотографія. и все. А ну, друзей мало Ну, есть там одна подруга у меня, а так немногие люди находятся, ну, как по уму, по времяпровождению даже вне работы там нет. Там а почему не так, чем в... другое. Ну, потому что у меня влечения другие. Ну, <связывая> ну что конкретно? Ты рокерша <связывая> ну, вообще? Ну, да, я больше та, такая, да, рокер, байкерша. <связывая> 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 Саме у цьому класі Людмила колись доводила своє право вступити до вчилища аби тільки вчитися на автослюсаря за всю історію навчального закладу. Вона єдина дівчина-студентка з цього фаху, директор вчилища Віктор Шемет. Досі пам'ятає першу зустріч з майбутньою улюбленицею. В тот момент, когда я находился в приемной комиссии, заходит эта маленькая, стройненькая, худенькая девочка. Ну, у нас есть женские профессии и так далее. Естественно, я подумал, что она идет либо там на оператора, либо на секретаря руководителя и так далее. Я говорю, проходи, садись, давай все заявления. Смотрю, она пишет на слесаря по ремонту автомобиля. Я говорю, девочка, ты не перепутала? Это мужская профессия. У нас нет, мальчик, нет девочек на, вообще ни одной по, на, по этой профессии. А я хочу. Я говорю, Люд, ну, уже посмотрел имя и так далее. Давай, наверное, все-таки подумаем. Ты посоветуйся. Она говорит: не надо, я уже отсоветовалась, и все, я хочу только быть здесь. Естественно, я первые месяцы мне было интересно, как девчонка приживется в мужском коллективе. Она не просто проживалась, она возглавила этот коллектив. Она стала командиром группы. І коли перші етапи навчання йшли с лісарної роботи, е, тяжоле напільник, зубіла, нажа все всю освояти. Вона виконувала роботи е, зачастую лучше, ніж ребят. Ретро автівки та розкішна дівчина в вечірній сукні це перша фотосесія. Професійної фотомоделі після тривалої перерви. Пильно за діями Людмили слідкують чоловік та маленька донька. Тепер вони незмінні супутники дівчини. В Крылу Людмилу добре знаем. Кажется, фотомодель с девчонки непогана. а ось автомеханик просто чудовый, многогранная. То есть меня всегда ну, очень сильно удивлял тот факт, что нам умудряется совмещать как работа с механикой, так и фотографии. Этот факт у меня просто не, не выходил из головы. В первый раз, когда мы с ней работали, это был очень интересный опыт, когда девушка на шпилечках позирует, а потом буквально через 15 минут уже с гаечным ключом чинит свой мотоцикл. Это было очень интересно и своеобразно. То есть, ты видела именно этот процесс? Да, я видел этот процесс. Я присутствовал, проезжающий мимо машины сигналили мне, там, мужички кричали: серия А что что у тебя девушка копается в двигателе, на что она грозно махала ключом и кричала: Останьте, я сама все знаю. Я себя чувствовал неловко. До речі, стала моделлю Людмила виключно завдяки вчили, що саме тут її майже примусили взяти участь у конкурсі краси. Мужка група і я виграла конкурс міс -ліце. І Після цього о, мої фотографії виділа фотограф одного агентства Луганського, і їй подобаються ці фотографії, вона пригласила мене на, ну, на фотосесію пробну. Ну і так от почалось. Толкнуло к з того, що виграла конкурси. Как та не цініли ні з сторони моїх автомобільних ну, способностей, моїх ремонтних, а з сторони моєї внішності, як то мені та удивило. Я все даси точки комплексувала. Больше більше Людмила з приводу зовнішності не комплексує хизуватися нею. Її робота навіть у відвертому бікіні перед камерою почуває себе абсолютно впевнено. Вже по Это це моє. От мої машини. Да, мої любимої машини. Сусина ручно зділене. Ретро автівка, саме запорожці, головна пристрасть столичної моделі. З брухту на справжніх лялечок. Старі авто Людмила перетворює майже увесь свій вільний час. І так з самого дитинства. 9 мне было, решили ну, все-таки начинать выполнять, исполнять свою мечту насчет э, ретро-техники и решили взять горбатый запорожец. Тогда это был это была груда металлолома. Первый вот этот был. Его привезли на автомобиле, как кусок гнилого металла. Ну, а потом мы начали потихоньку собирать на него еще запчасти и по чуть-чуть его -чуть Усе від фарби на капоті до остаткування всередині зроблено Людмилою власноруч. Це особлива гордість механічки. Втім, каже, незважаючи на спокусливі пропозиції, її авто не продаються. В там особливо ми подошли к автозвуку. Здесь ззаді повністю а повністю моноблок колонок. Здесь всього в автомобілі 24 динаміка, з них 4 сабвуфера, сцени мідбаси, ну і високі. идут три усилителя дополнительный аккумулятор зарядка все как бы переделано для того чтобы ну он когда включаешь музыку он так проехает. здесь переделан также салон перешит все полностью тоже это я познавала как быть и тоже это меня интересовало очень сильно ну и также внешний вид переделан ну, роль сделанный, спортивный сделано здесь немного переделана подвеска электронное зажигание мы сделали тоже с отцом самодельные ну, вот расширенный кузов, тоже немного переделанный бампер передний, как бы тоже немного совершенствован. Здесь под капотом колонка полностью все занята, поэтому мы сделали багажник ну, для там, запчастей, ну, запаски для колеса. Вот так. Ну, здесь также. Здесь я вообще экспериментировала над внешним видом насчет покраски все время. Это я училась как бы ну, рисованию, автомалерству много тоже. розвивала Розвивалася. Ці унікальні автівки Людмила називає тільки початком. Її мрія глобальна. Власна колекція ретромашин може і навіть цілий музей. Хочу в будущему додати ще таких ретро-автомобілів, ретротехніки, створити музей. От, би, це у нас така ціль на на будущее на поколение как бы это началось от моего отца теперь это ну как бы мое увлечение дальше это ну я думаю дочка тоже может там сыну еще будет тоже интересовать и как бы через поколение проходило, чтобы то что было в старое как бы давно сохранять и отдавать как бы в будущее чтобы оно сохранялось это очень интересно как бы вернуться якобы в прошлое та ще така люда вправна майстриня, як здається, перевіримо це на ділі. Замінити свічки в авто для чоловіків річ звична, для жінки справжнє пекло. Для механічки Людмили завдання ускладнюємо. Робитиму вона це на випередки з викладачем, автослюсарем з багаторічним досвідом. Тож починаймо. <реш> <реш> Вражати чоловіків своїм вмінням коперсатися під капотом автівки Люда звикла. Каже, жоден з автолюбителів спочатку повірити не міг, що така красуночка тямить в двигунах побільше, ніж чоловіки. Спочатку не довіряють. Тому що недовірчиво відноситься, тому що це велика рідкість, це рідко побачиш, і спочатку, ну це логічно, що недовірчиво, а коли бачать результат роботи, то, звісно, вже звертаються повторно. Что говорят вам? Может, говорят, ну, как реагируют? Ну да, мне говорили, тебе там надо сидеть <соцентричь> в кожаном <в> кресле, <соцентричь> ну, на какой-нибудь работе такой красоваться, а ты тут с техникой выдашься. Многие так. удивляются, да, говорят, много и комплиментов, но сначала иногда даже так, ну, немного обидно, а потом уже комплименты, когда видят результат работы. Лялечка на подіумі в житті справжня байкерша. Якщо не в автомайстерні чи у фотостудії, шукати люди потрібно на сходинах байкерів. Свій темперамент дівчина не називає рокерським, гульбанити до ранку чи годинами колосити на байку. Улюблений відпочинок професійної моделі автомеханічки. Ось так люда живе у кількох світах, богемному та вільному від пафосу серед байкерів. Як не дивно, має друзів, і там, і там. Отличный человек, и на самом деле очень редко кто совмещает себе две таких разных профессий, чтобы быть и красивой, и ковыряться в масле, это нужно действительно иметь талант. Я бы и посоветовал не бросать ни то, ни другое. Мало кто занимается такими старыми аппаратами, а по, по, подиуму ходить... Ну, хорошо, у нас много хватает, кто по подиуму ходить. А чтобы совместить два в одном, это на самом деле тяжело. Красивая девушка, и тут такая мужская профессия. Вообще это очень удивительно. Но это вашей дружбе, это вашей дружбе не мешает, да? Нет, вот... нет, ни в коем случае это не мешает, это наоборот, только я считаю плюс всесторонний развитый человек, то есть и красивая, еще и с таким занятием это вообще супер. Я, конечно, очень удивлена была, что она и модель, и автомеханик, то есть, как-то девушке это не свойственно в наше время. И так сочетать все в себе. То есть, очень, очень-очень-очень хорошая подруга, всегда можно положиться, всегда выручить. То есть, все отлично. Втім, найголовніші люди в житті дівчини, чоловік та дитинка, маленька Софійка. Незважаючи на жагучу пристрасть до усіх своїх хобі, саме заради сім'ї Людмила покинула кар'єру столичної моделі і улюблені автівки. До речі, саме завдяки несумісним на думку більшості зайняттям на люду звернув увагу майбутній чоловік. сказала, що вона фотомодель і автомеханік. У мене це визвало сказати, що невероятно цікаво нічого не сказати. Сначала шок. Как это вообще возможно? Потом, потом невероятное чувство. И стали узнавать друг друга ближе, больше, стали встречаться чаще. Вололюбність та бунтарство то за межами квартири наполягає Герман. Чудова жінка та любляча мати. Ось справжні покликання люди. А куперсатися, полікать в мазоті не дівчача справа. Чоловік навіть намагався відвадити Люду від улюбленої справи, роботи під капотом машини. Буту все здорово. Вона як хазяйка замічательна, як мама, просто супер. Звісно, є трення в плані твердого характеру і упертості але це все жизненно. Преодолимо. Я И говорил, что ей больше места на подиуме. Тебе на СТО, я думаю, мало интересно. Но потом впоследствии понял, что все-таки ее интерес – это ее машины. Ее машины – это как, как для детей куклы, значки, марки, все остальное. Так для нее машины. Вона однаково комфортно почувається і під капотом легковика та під прицілом фотокамер на байку чи з дитинкою на майданчику. Сама люда каже крутити гайки, їй не набридне ніколи, поєднувати в собі протилежності. Ось справжні хобі Семіонової люди, принаймні так здалося нам знімальній групі твого репортеру. До зустрічі.